На старт. Увага! Марш! Значить, е, у нас конкурс на время. Значить, також є дві пари. Пара хлопчиків, пара дівчаток. Значить, е, хлопчики стоять е, за лініями, кожен зі- за своєю.
Він буде тілом, Андрій, не так.
І потрібно ось таким чином, кидаючи м'ячик за лінії, своєму напарнику е, на літаючу тарілку. Напарник має м'ячик зловити на літаючу тарілку. За одну хвилину потрібно якомога більше раз зловити м'ячик на літаючу тарілку. Значить, це ми бачимо хлопчиків. От у нас дівчатка, двадцять секунд залишилось. Воно так легко здається, хоча насправді це не, не легко робити. сім секунд залишилось. Вже, вже руку набили.
Так не считаю.
Андрій, це не вважається.
Не считаю.
чотири, три, два, один. Стоп!
Все, все, стоп вже.
Да, після стоп вже не вважається. Так, дівчата, скільки раз? дев'ятнадцять? дев'ятнадцять раз. Девочки і мальчики.
Мене виграв. тринадцять.
тринадцять раз і тринадцять раз мальчики.
Це я
Девочки, дякуємо вас, молодці.